На переговорах в Саудівській Аравії Україна збирається запропонувати Сполученим Штатам Америки, відповідно, щоб Сполучені Штати Америки запропонували Рашці часткове припинення вогню. Зокрема, припинення далекобійних ударів по Російській Федерації та по її Чорноморському флоту, ну і відповідно, щоб не було далекобійних ударів ракетами, дронами по українській території. У відповідь українська сторона сподівається на те, що американці відновлять постачання зброї. Ох ти ж, блін, і шикарний ми аванс робимо американцям. Просто супер послугу. Ми погоджуємося на часткове припинення вогню. Якщо противник ще погодиться. Ну просто нам треба руки цілувати. У мене питання, а якого чорта неповне припинення вогню ми пропонуємо? А чому ми пропонуємо лише припинити обмінюватися ракетними ударами? А чому ми не пропонуємо взагалі припинити вогонь в небі, на землі і на морі? Чому ми не пропонуємо припинити боєзіткнення на землі? Чому ми не пропонуємо припинити атаки російських військ проти нас, спроби захоплення нашої території, і ми, в свою чергу, зобов'язуємося припинити спроби відвоювати захоплену ними територію? Що, щось погане станеться, якщо повністю припинити бойові дії? Народ почне бунтувати, якого чорта ТЦК ходить по вулиці і людей ловить, коли бойові дії припинилися? Чи народ почне виборів вимагати? Чи народ перестане боятися ТЦК і, ну, бо ж, в принципі, якщо бойові дії заморозились, то навіть якщо тебе загребли, то тебе, по ідеї, на м'ясо вже не пустять. Ну, тому що бойові дії зупинені. От. То хтось боїться, що народ перестане боятися критикувати владу, почне вимагати припинення утисків демократії, почне вимагати виборів, почне вимагати свободи слова, почне вимагати припинення політичних репресій, почне вимагати припинення незаконних кримінальних справ, санкцій проти опозиції, розморозки опозиційних телеканалів. Чому ми не пропонуємо повне перемир'я? Я цього не розумію.